Служба безпеки України вручила підозру меру Полтави Олександру Мамаю. За даними джерел «Української правди», йдеться про поширення в умовах воєнного стану інформації про переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну або про розміщення ЗСУ. Відомо, що із самого ранку 29 грудня Служба безпеки проводить слідчі дії в приміщенні Полтавської міської ради. Попередньо відомо, що Олександр Мамай розголосив дані про формування у Полтаві нової військової частини і вказав адресу штабу. Міський голова навіть вказав чисельність і скількома областями вона буде опікуватися. Нагадаємо, що міський голова Полтави відомий своїми висловлюваннями в дусі російської пропаганди. Ще до початку повномасштабної війни в ефірі проросійського телеканалу «Наш» він заявив, що на території України воюють США і Росія, а російсько-українську війну назвав братовбивчою. Загалом Олександр Мамай неодноразово втрапляв у скандали, конфліктував з містянами, місцевими суддями та депутатами. Він робив неоднозначні політичні заяви, наприклад, критикував декомунізацію. Посаду мера Полтави він обіймає з 2010 року.